Храмові та палацові споруди є найважливішими візуальними символами царської влади та точно вказують на розташування центру в ієрархічно організованому суспільстві. Завершивши будівництво храму Господнього, цар Соломон почав будувати свій палацовий комплекс, про що ми сьогодні й будемо читати. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Перша книга Царів, 7 розділ, перший вірш. А свій дім Соломон будував 13 років та й скінчив увесь свій дім. Перш ніж розпочати зведення власного палацу, цар Соломон завершив будівництво храму Господнього. Будівництво храму зайняло 7,5 років, тоді як будівництво палацового комплексу тривало 13 років. Можливо, що робота над палацовим комплексом вимагала більше часу через численні будівлі та приміщення, що входили до складу того комплексу. Або можливо, що цар Соломон більше спішив з будівництвом храму, ніж з будівництвом власного палацу. Також, на відміну від храму Господнього, проект палацового комплексу не був даний йому Богом. У першому вірші мова йде тільки про частину палацового комплексу, де проживав сам цар. Окрім свого дому, цар Соломон також збудував інші будівлі, з яких він провадив свої царські обов'язки, про що ми будемо читати далі. Перша Царів, 7 розділ, вірші 2 по 3. «І збудував він дім Ливанського лісу, 100 ліктів довжина його, і 50 ліктів ширина його, і 30 ліктів вишина його, на 4 рядах кедрових стовпів, а кедрові бруся на стовпах. І покритий він був кедриною зверху та бічних кімнатах, що на 45 стовпах по 15 на ряд». Дім Ливанського лісу використовувався як зал для аудієнцій. Розміри дому Ливанського лісу були приблизно 50 метрів в довжину та 25 метрів у ширину. І висота його була 15 метрів, що є приблизно висота п'ятиповерхового житлового будинку.
На цій діаграмі зображені плани храму Господнього, дому царя Соломона та план дому Ливанського лісу. Дім фараонової дочки, першої жінки царя, був приєднаний до дому царя Соломона. За своїми розмірами площа дому царя і площа дому Ливанського лісу перевищували площу храму Господнього. Поруч із домом Ливанського лісу, імовірно, розташовувалася колонада, яка виконувала функцію критого проходу, яка в наступних віршах буде описана як сіни. Ця крита колонада відділяла дім Ливанського лісу від тронної зали. Дім Ливанського лісу також використовувався як державна скарбниця, де зберігалися вибрані дорогоцінні предмети, які отримані були або як данина, або були зроблені царем Давидом, про що і написано далі у 10 розділі. Перша Царів, 10 розділ, вірші 16 по 17. І зробив цар Соломон 200 великих щитів із кутого золота, 600 шекелів золота йшло на одного щита, та 300 щитів менших із кутого золота, 3 міні золота йшло на одного щита. І цар віддав їх додому Ливанського лісу. Через приблизно 250 років після спорудження дому Ливанського лісу пророк Ісая пророкував про ці скарби та сам дім. Ісая, 22 розділ, вірші 1 та вірші 6 по 8. Пророцтво про долину видіння. А Елам узяв сагайдака, у поході мужів з верхівцями, Кір же витяг щита. І сталось найкращі долини твої понаповнювались колесницями, а при брамі їздці понаставлені. І відкрив він заслону із Юди, і ти поглянув того дня на зброю дому лісу. Повернемося до нашого тексту. Перша Царів, 7 розділ, вірші 4 по 6. А лутків було 3 ряди, вікно до вікна 3 рази. А всі двері та бічні одвірки чотирикутні, з порогами, а навпроти вікно до вікна 3 рази. І зробив він сіни зо стовпів, 50 ліктів довжина їх та 30 ліктів ширина їх, і інші сіни перед ними, і стовпи, і причілок даху. Очевидно, 3 вікна були розташовані високо на двох стінах, на відстані 3 кроків одне від одного. Крім того, будівля мала 2 ряди по 3 прямокутні дверні прорізи. І вікна, і двірні отвори були розміщені навпроти одних одних, утворюючи симетричну та збалансовану архітектуру.
У шостому вірші описана крита колонада, що, ймовірно, була розташована між будівлею Ливанського лісу та тронною залою царя Соломона. Ця колонада була розмірами близько 25 метрів довжини та 15 метрів ширини. Перша Царів, 7 розділ, вірші 7 по 8. І зробив він тронову залу, де судив, залу судову, і покрив кедриною від підлоги до стелі. А його дім, де жив, на іншому дворі, з середини сіней, був такий, як та робота. І зробив він дім для фараонової дочки, яку взяв Соломон, як ті сіни. Через це, що цар Соломон судив у тронній залі, вона теж стала відомою як зала правосуддя. У свій час цариця Шеви саме через це прославить Бога Ізраїля. Друга Хроніки, 9 розділ, 8 вірш. Нехай буде благословенний Господь, Бог твій, що вподобав тебе, щоби посадити тебе на свого трона за царя у Господа, Бога твого, через любов Бога твого до Ізраїля, щоби утвердити його навіки. І він настановив тебе над ними царем, щоби чинити право та справедливість. Далі у тексті книги Царів ми читаємо. Перша Царів, 7 розділ, вірші 9 по 11. Усе це з дорогого каміння, тесаного за мірою, обрізаного пилкою зсередини та іззовні, і від основи аж до стелі, а іззовні аж до великого двора. А заснований він був на дорогих каміннях, каміннях великих, каміння 10 ліктів та каміння 8 ліктів. А з гори до гори каміння тесані за мірою та кедрина. Дорогим камінням міг бути мармур. На відміну від звичайного каміння, яке шліфували лише з відкритої сторони, каміння палацового комплексу царя Соломона мало відшліфовану поверхню з усіх шести боків. Напевно, є неможливо пояснити значення чисел 10 ліктів, 8 ліктів чи 13 років будівництва храму без заглиблення у нумерологію або звернення до єврейського містицизму, чого ми сьогодні не будемо робити. Замість цього пригадаємо два біблійні вірші. Повторення закону, 29 розділ, 29 вірш. Закрите те, що є Господа, Бога нашого, а відкрите наше та наших синів аж навіки, щоби виконувати всі слова цього закону.
Також пригадаємо собі сподівання самарійської жінки. Євангелія від Івана, 4 розділ, 25 вірш. Відказує жінка йому: «Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як Він прийде, то все розповість нам». Повернемося до нашого тексту. Перша Царів, 7 розділ, 12 вірш. А навколо великий двір, 3 ряди тесаного каміння та ряд стятого кедрового брусся. Те саме і для внутрішнього двору Господнього храму та для сіней храму. Великий палацовий двір був оточений стіною, конструкція якої була такою ж самою, як і конструкція внутрішнього двору храму, про який ми читали під час минулої зустрічі. Ймовірно, палацовий комплекс розташовувався поблизу храму, можливо, на південь від нього. Географічна близькість храму та палацового комплексу підкреслювала, що цар Соломон діяв від імені Бога. Цар Соломон організував і завершив грандіозні будівельні проекти. Один із них, храм Господній, був натхненний самим Богом. Інші царі та їхні посланці, відвідуючи царя Соломона, дивувалися величними архітектурними спорудами. Та Соломон був не лише будівничим храму Господнього, але і натхненним поетом та царем Ізраїлю. Здавалось, йому було даровано все. Але наприкінці свого життя він промовив наступні слова. Екклезіаст, 2 розділ, вірші 9 по 11. «І звеличувався я усе більше та більше над усіх, що в Єрусалимі до мене були. Моя мудрість стояла також при мені. І всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовлював. Я не стримував серця свого від жодної втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого, і це була частка моя від усякого труду свого. Та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився був роблячи, і ось усе це марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного». Еклезіаст наголошує на тому, що людське життя та людські цілі, якщо вони існують самі по собі і окремо від Бога, є марними та беззмістовними. Важливо звернути увагу на слова «під сонцем» у 11 вірші.
Звичайно, що людина отримує задоволення від виконання великих проєктів. Цар Соломон справді знаходив задоволення у своїй праці, та коли він обдумував усі свої діла, то побачив лише марноту та ловлення вітру. Також не слід робити висновок, що цар Соломон засуджував саму працю, адже праця – це благословення від Бога. Ще до свого гріхопадіння Адам працював у Едемському саду. Буття, 2 розділ, 15 вірш. «І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала». Тому цар Соломон закінчує свій твір Еклезіаста наступними словами. Еклезіаст, 12 розділ, вірші 13 по 14. Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Цар Соломон правив у мирний час. Він збудував храм Господній, відомий в історії як перший храм. Також цар Соломон збудував свій палац, який викликав здивування в усіх відвідувачів. Проте цар Соломон за своє життя зрозумів, що немає остаточного задоволення в багатстві, насолодах, владі чи престижі. Цар Соломон закликав нас насолоджуватися життям, але він ніколи не радив нам насолоджуватися гріхом. Мир сьогодення залежить від безпеки майбутнього. І всі ми, хто вірує, маємо надію в Христі Ісусі. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.